Сергій Гупаленко, головний тренер команди Черкасиобленерго. Тож вітаю вас з перемогою. Ну, взагалі, от, гра, сценарії, чи от таку очікували ви сьогодні гру? Чи не занадто легко вам далася перемога?
Ну, тренер завжди оці- очікує більш е, такої надійної гри. Е, Бачили, що е, рахунок був два нуль, були, мом- були моменти в команди суперника. Ну, буду дякувати хлопцям, що перемогли. Ну, хотілося б краще. Тренеру завжди хочеться краще.
Поки що в турнірній таблиці ви так, ну, всередині знаходитесь поки що. Які у вас плани, які задачі вашої команди на цей чемпіонат?
Ну, задачі кожну гру вигравати. Да. На- е, Почали ми не дуже. Ну, м, состава у нас всього дев'ять, дев'ять чоловік, тому нам важко. Е, Плюс е, ж- жовта картка зараз. І ми бачили, ми приїхали вісім польових і два вратаря. Тому нічого, ну, будемо вилазити. Завжди хочеться зайняти перше місце, ну, будемо намагатися це зробити.
Про екстралігу думаєте?
Поки ще не думаємо, тому що, ну, треба нам і гравці, треба і поки, поки ще не думаємо. Буде, буде, будуть, будуть гравці, буде ще там, то, то, тоді да, тоді будемо думати.
Дякую.
А так, дякую вам, до побачення.
Дякую.